Всім привіт, ринок Шувар, йдемо пройдемося по цінах. Ось така груша по чому?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. А ось така слива гарна, гарна. По сорок. Абрикоска шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять.
А яблука? По п'ятнадцять. Це бій, я так зрозуміла. Але все рівно на варення підуть. А по чому така груша?
А, дивіться, сорок гривень така. Така тридцять п'ять.
По сорок, а така тридцять п'ять. Ось цей персик. На гурт. п'ятдесят. Бачите, такий персичок гарний. По чому ліголь яблуко? По двадцять два на гурт. Добрий день. В чому ваші яблучка будуть?
І двадцять п'ять.
Ось такі двадцять п'ять. А ось ці?
Скільки двадцять.
Хоней двадцять. Ось такі двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. двадцять п'ять. І двадцять два. Це в дванадцятому ряді перед, перед дванадцятим навісом. Це рахується ряд. Ось тут є дуже великий асортимент. А по чому абрикоска буде? шістдесят. По скільки ось така груша?
сто шість, хай не буде сто.
По чому така?
Роздріб чи гурт?
Роздріб, скажіть.
Роздріб п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. Ось. А по чому такі нектаринки? По сімдесят. Ось такий є виноград. Винограду також є дуже багато, можна щось, щось вибрати. Кишмиш. На роздріб буде по вісімдесят п'ять, а гуртом вісімдесят. А ось така більша грушка по сімдесят п'ять на роздріб.
сімдесят п'ять. А гуртом шістдесят.
А гурт шістдесят гривень, якщо берете від одного, гурт рахується від одного ящика, так? Так. І ось така нектаринка по вісімдесят є. А по скільки у вас виноград?
Ви на гурт питаєте?
На гурт.
сімдесят.
сімдесят. А ось такий?
Це Надежда Оазис.
Як?
Надежда Оазис.
Надежда Оазіс, от так поназивають.
Це і Аркадія.
Аркадія, по скільки?
шістдесят два лишилося небагато, по п'ятдесят п'ять забирайте.
п'ятдесят п'ять можна купити, так?
Не всі.
Мускат ще є ось такий. Зайшли? От, супер. Молдова, який гарний виноградик є. Це на гурт по п'ятдесят гривень і є ще на роздріб. Ну, на роздріб завжди п'ять-десять гривень більше. Ось такі. А по скільки такий виноград?
По сто.
По сто. По скільки такий виноград? п'ятдесят п'ять. А ось цей? Весь по п'ятдесят п'ять.
А вісімдесят три добре чи багато?
Такий є. І ось такий є. Тут можна і на роздріб купити, і на гурт купити. Скільки такі персики? По тридцять. А ось ці? Ті сорок. А по чому така груша у вас гарна? Так. По тридцять гривень. А ось цей кишмиш?
Кишмиш вісімдесят, сегодня подорожал.
вісімдесят. А ось це що?
До Молдавия.
шістдесят п'ять. І ось такий сто. Ще у вас є мед. Скажіть, по чому ваш мед? По двісті гривень літровий домашній мед. А по скільки такий персик? По п'ятдесят. В чому така грушка буде?
шістдесят п'ять, Любочка, да.
шістдесят п'ять з Буковини.
Роса Буковини, щоб ти знала, красуня, да.
<laughs> Так, а ось така?
А ця тридцять, а ця двадцять п'ять, може і двадцять можна.
По тридцять. А ось ця двадцять п'ять. По двадцять можете домовитися.
Знаєш, Любочка, якщо
Під дванадцятим навісом. Скільки яблуко?
двадцять гривень такі.
По двадцять. А що таке менше по п'ятнадцять? А по чому такий персик? По сорок, так? А ось такий менший? По тридцять. По чому така слива? двадцять п'ять. А яка це рахується слива? Е, прошу? Топ-фіт. А ось ця президент по чому буде? По двадцять п'ять? Ось така по двадцять п'ять буде. Град є різний. Чекайте, щоб я не застряла. Ось так, ось така. Рова шістдесят п'ять. Там. А полуниця по чому буде? По сто п'ятдесят. Ще полуничка є ось така. А горішок ось цей я вчора питалась, то було по сто двадцять. По двадцять гривень ось така гала. Зараз є такий є персик бій по тридцять гривень. Ну, він досить так гарно виглядає. Там буквально де-не-де такі чорні цяточки, але досить гарний. По тридцять такі є. А ось такий персик по скільки? По п'ятдесят. А ось такий маленький? По тридцять. А по скільки буде чемпіон?
двадцять.
По двадцять. Ось такий чемпіон по двадцять. Різний. От. Так. А той от виноградик? Ось цей виноградик? Так. По шістдесят п'ять ось такий нагорт. Ось такий кавун сімнадцять. Такий десять. А ось на роздріб скільки буде? По сімнадцять. В чому буде диня? По сорок. А ось така? По тридцять. А ось ця жовтенька? Теж по тридцять. Це все на роздріб ви говорите чи на гурт? На роз-, на роздріб. О, у вас ще є такі кавуни там зелені, так? По скільки вони? Так. Ось цей п'ятнадцять, а ось цей по тринадцять. По скільки кавун на роздріб?
сімнадцять.
По сімнадцять. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.